Давайте ще розкажемо нашим глядачам трошки за куліси цієї всієї ділянки, тому що е, тут ви могли бачити відео про стеблового метелика, тут було дуже значне заселення.
Совку. Да, да.
Совки тут було доволі багато, і також е, дана зона взагалі це Бобринецький район Кіровоградської області, і тут, е, ну, скажімо так, не кукурузний пояс взагалі.
Да, абсолютно.
А, тому от більше такої агрономічної інформації щодо цієї взагалі ділянки.
Е, значить, е, ця ділянка, на- ми спостерігали за нею е, в цій частині, починаючи звідси і ось до балки. Це у нас була контрольна ділянка, ми постійно за нею спостерігали. Ось там далі, десь приблизно п'ятсот метрів звідси, у нас стояла камера.
Угу.
Е, ми онлайн постійно знімали відео з неї, дивилися, як поводить себе кукуруза на контролі і на ділянці з добривом. Е, що ще можу сказати? На початку вегетації, коли зійшла кукуруза, е, різниця була дуже явна.
Угу.
Дуже явна між контрольною ділянкою і ділянкою там, де сухі добрива, і з того боку, де рідкі добрива, була ря- разюча різниця.
Оте наше відео, де воно набрало дуже багато переглядів, де у нас три різних кукурузини, це звідси, правильно ж?
Це ми ось ми тут знімали, да, ми тут знімали якраз там на розкосі, де в нас скошено, ми знімали це відео ось тут. Е, Різниця була реально разюча, е, але з часом візуально, коли виходиш на поле, вона зникла. Ну, тобто ти приїжджаєш, і якщо у тебе минулого разу був ефект ух ти і вау, то далі він не такий.
Угу, угу.
Але ми постійно робили контроль м, розвитку кукурудзи в тому місці, де встановлена камера.
Угу, угу.
Ось там в, під, під підйомом, то різницю ми бачили на протязі всієї вегетації, як по висоті рослин, фактично провівши виміри, так по їх розвитку. Якщо пам'ятаєш, у нас тут кукурудза на два міжвузля випереджала контрольну ділянку.
Да.
І в кінцевому результаті ми рахували тут біологію. Біологія показала а, також високу урожайність в порівнянні з контролем. Звичайно, що біологія — це не такі точні цифри, як ті, що зараз вже в цьому блокноті, тому що це зважена ділянка, вирахована і обміряна її площа. От, але загалом цю різницю було видно, якщо знати, куди дивитися, то її було видно.